Що у вас здивує? Що вас здивує? Так. Пропозиція здивує вас. Ну, треба приймати буде рішення дуже швидко. Грошова пропозиція. Вона для вас добра, ця пропозиція. Це поміняє ваше життя, але якщо ви на це наважитесь. Тут прям несподівано запропонується або якась робота, або підробіток, не знаю, інвестування. І тут карти говорять, що це принесе успіх тільки якщо ви не злякаєтесь, якщо ви в це підете. Але тут треба наважитись і піти. Вам дуже страшно взяти якусь відповідальність. Можливо, запропонують підвищення в посаді. І ви будете думати, переживати. Але це для вас буде грім серед ясного неба. Ви готові, по королеві кубків, ви готові, щоб іти на це.